Напередодні новорічних свят рекомендую вам переглянути наступні фільми. Перше – це «Реальна любов». Відбувається напередодні Різдва. Дуже ніжна та легка історія про кохання. Другий фільм – це «Ніч перед Різдвом», знята ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році за мотивами Миколи Гоголя. Саме ця подія відбувається в українському селі напередодні Різдва. В цьому фільмі поєднано і кохання, і романтика, і гумор, і трішки містики. Завжди переглядаю перед Різдвом або в новорічні свята. І останній мій фільм, який я хочу подивитися, це «Щедрик». А «Щедрик» був знятий у дві тисячі двадцять третьому році. У цьому фільмі поєднуються історичні факти, а також відбуваються під час Другої світової війни, де об'єднуються три різні сім'ї – це українська, польська та єврейська родина. А також «Щедрик» – це українська музика, яку написав Микола Леонтович у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. І саме ця пісня, музика стала популярна в усьому світі. Діліться в коментарях, які ви фільми будете дивитися під час святкових вихідних.